Всім привіт, народ, хто мене дивиться, хто зайшов на мій канал. Сьогодні ми приготуємо яблука, запечені в духовці з сиром і з ванільним цукром. Скажу чесно, я яблука не люблю, але моя дружина дуже любить яблука, і сьогодні я її приготую. Народ, будь ласка, заходіть на наш канал, дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте в коменти. Друзі, теж підтримуйте нас коментами. Коменти ми дуже любимо ваші, цінуємо і якщо маємо час, відписуємо. Якщо не відписуємо, то просто лайкаємо. Не буду багато говорити, а пішли готувати. Для приготування нам потрібно сир, звичайний ванільний цукор, трішки кипяченої води і, звичайно, яблука. Яблука помиті. Я не знаю, що це за сорт, але треба постійно мити яблука, бо яблука, на жаль, дуже кроплені. І то все треба змивати. Яблука кладемо в бік, беремо наш ванільний цукор і додаємо в наш сир. Додаємо весь, буде дуже гарно пахнути і буде дуже солодкий. Беремо нашу вилочку і це все тщательно перемішуємо. Народ, сир ми перемішали і відкладаємо в сторону, даємо трішки настоятися. Тепер, народ, візьмемо наші яблука. Я їх помив, взяв маленький ножик і будемо вирізувати середину. Поїхали. Народ, ми яблучка повирізували. Насіння теж треба, народ, звідти легенько повиймати. Я виймав ножиком, воно дуже легко виймається, насіння.
Коли ви вирізали шапочку, ви забираєте шапочку, потім перевертаєте і ножиком дошкрібаєте це насіння. І виходить отакі у нас яблучка, чистенькі яблучка всередині. Тепер, народ, відкладаємо наші яблучка і беремо наш противень. Ми взяли такий противень і застелимо противень фольгою. Багато хто не застелює фольгою, але я знаю, що яблука пригоряють. Хто мені би казав, не казав, замість того, щоб противень, народ, рвати зубами і чистити його від цих всіх соків, що тут тече, ми краще постелимо фольгу і просто фольгу знімемо, і буде у нас чистенький противень. Поїхали. Взяли ми, народ, противень, застелили фольгою і відкладаємо його на бік. Беремо наш сир, беремо ложечку, ложечку і закладаємо сир, народ, у наші яблука. Не потрібно дуже багато навалювати, щоб воно просто не розтікалося. Народ, отакі у нас вийшли яблучка. А тепер слухайте мене уважно. Розкалюємо нашу духовочку на 160 градусів. Не знаю, 180 буде забагато. І на 1 годину. Але, народ, це яблука і це треба поглядати. До цього треба поглядати. Народ, не розкалили, заклали на 1 годину і пішли щось робити. Може згоріти у кожного різні духовки. Отакі, народ, у нас яблучка получилися. Вони стояли у нас годину, годину 10 в духовці на 160 градусів. Але я трішки скручував на 140 і піднімав до 160 градусів. Подивляться. Треба, щоб вони не згоріли. Зараз у правому углові екрану появиться відео, що я їх розрубую, покажу вам, як вони пропеклися. Народ, я пробувати їх не буду, бо я вам вже казав, я не люблю яблука запечені. Але моя дружина, я думаю, їх оцінить. Народ, дякую, що ви нас підтримуєте, підтримуйте надалі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Ми ваші коменти цінимо, лайкаємо і якщо маємо час, ми відповідаємо. Дякую за перегляд, усім миру у серцях та у наших сім'ях. З вами був відео від Давіда. Пока-пока.